Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І в нас сьогодні свято нашої цієї маленької дівчинки, день народження. Що в тебе, Діночка, є квіточки, да? Ми готуємося, робимо таку красоту. Зробили із таких кульок квіточку, вже їй подарували. Юлічка ще займається. Діночка, скільки ж тобі рочків? Покажеш нам? Покажи, скільки тобі рочків? Покажи. Ні, це ні, правильно. Скільки? 2! Діночки наші 2 рочки. Ми вже спекли тортика, теж вам покажемо. І будемо ввечері їсти. Прийдуть до нас гості. І ми зараз готуємося всі в повному складі. Будемо вішати букви, в нас трошки безлад робочий. Хочемо повісити гірлянду. Ось такі вогні, вогники. Юлічка, ти не можеш? Зараз тут все будемо прикрашати, робити красоту. І передамо вам трошки святкового настрою. Да, Діночка, будемо вішати. Зараз все вам покажемо. Ну що ж, ми вже потрошки справилися, вже Діночку вділи, гарні бантики їй заплели, хвостики. Діночка вже чекає гостей. Тут у нас вже вогники світяться, накрили столика, таку постелила скатертинку ніби. Холодець, салати, картопелька буде, котлетки покажу вам, якщо не забуду. Подивіться, яка в нас красота тут вийшла. З днем народження, донечку нашу. Юлічка, де ти?
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження тебе. Вітаємо тебе, хай Бог тебе благословить.
О, як гарно привітала. А цьомати будеш, сестричка? Муа, мої ви діточки.
Написано.
Ану, покажи, Діночка, показуй.
Дивіться, що тут написано.
Вау, ти сама писала?
Що тут написано?
До Їкивенитию.
<laughs> Прикраса, Діночка, подивися, квіточки там є. Сонечко є. Ох, як постаралась Юлічка. Дуже гарно.
Отут і отут.
Угу, дуже гарно. А ще ми поїдемо в Кременчук. І ще Юлічка щось Діночки купить, да? Юлічка, да? Ти ще плануєш щось купити Діночки, як в Кременчук поїдемо?
Да.
Можливо, завтра поїдемо в Кременчук.
Угу.
Діночка каже дякую.
Кажи дякую. Тільки його берегти, хорошо?
Ой, як гарно. Красота.
Діночка, тебе сьогодні день народження? Да? В кого сьогодні день народження?
Є.
Тебе? А ми тебе вітаємо з днем народження. І такий тортик, дивися. Ой, став квіточки, став. Дивись, на який тортик. Тут написано, що Діночки 2 рочки, да? 2 рочки.
Вітаємо тебе з
І ми тебе вітаємо, і щоб ти була здоровенька, щоб гарненька, щоб щасливенька була, щоб все в житті в тебе було добре, да?
Дивися, тут квіточки.
Да?
Квіточка така.
І тату цьому.
Гарненько тримаєш.
А де зубчики в Діночки?
О.
Ой, замазалась трошки.
Ой.
Фотографуємося, посміхаємося.
Яка щаслива Діночка.
Щаслива Діночка. Ось така щаслива. Да? Кого день народження? І що ви думаєте, Діночка собі сидить за столом і вже чекає. Розглядає Юлічкиного подаруночка, відкриточку. Саме найцінніший подаруночок, да, Діночка? Сестричка подарила тобі? Да? Юлічка подарила? Ти вже чекаєш гостей? Скоро прийдуть, будуть вітати Діночку, да? Що там ще? Клас? Там таке класне? Скільки дитині треба для щастя? Будеш їсточки, да? Зараз. Ну, перше прийдуть гості, тоді будеш їсточки, добре? Зараз картопельку будемо ставити. Да?
Да.
Да, поставимо картопельку, будемо їсточки. Да, зараз поставимо. Ну все, стіл накритий, можна кликати гостей до столу. Все дуже простенько, але смачно. Картопелька, котлетки, салатик, поспілкувалися. А це хочу показати для вас, який сюрприз зробили сьогодні для мене чоловік та донечки. Мене відправили в кімнату, щоб я відпочила, а самі взялися за посуд. Помили весь посуд, дівчатка старанно допомагають, бачу, витирають, подають.
Просто неймовірно, великі молодці, за це їм дуже дякую і ціную цим. Знаю, що в мене також дивляться дітки, дивляться підлітки. Хочу вас змотивувати і підбодрити, і сказати, що це дуже цінується, коли ви допомагаєте своїм батькам. Робіть такі моменти для мамочок ваших, для братиків, для сестричок старших, які завжди працюють на кухні. Це дуже цінно. Ну, а ми на цьому будемо прощатися вже з вами. Усім до зустрічі у нових відео.